Я чекав, я чекав, я чекав цього моменту, щоб послухати пісню. А я нагадаю, що я про Грісану більше ніж чим півроку вже розповідав в своїх відео. Я вже про Грісану говорив ще до того, як це стало мейнстрімом на секундочку, да? На хвилиночку, на піврочку. Коли я вам розказую про нових артистів, ви слухайте, дивіться мої відео, а не перематуйте. Ви ж теж знаєте, ви ж любите перематувати мої відео. Коли я кажу про курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь сьогодні. Останній день, коли ви можете отримати курс по знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доєднуйтесь, посилання внизу в описі буде. Якщо вам цікаво, можете в інстаграмі ознайомитись з модулями. Ага, що? Не перематуєте? Молодці. Курс класний, топчик-горобчик. Також в мене є курс по створенню своїх пісень, аранжувань, зведенню, мастерингу і так далі. Це вже пишіть мені особисто. Я от задумався, я з Грісаною знайомий. Я вже розповідав історію, що Grisana знайшла мою сумку з паспортом. Ну, це їй плюс в карму. Це не означає, якщо зараз пісня буде погана, я не, ще раз кажу, я не буду. Я, я, я самий об'єктивний, чесний музичний критик України, член журі премії Юна і других. Ще на секундочку, так? А, я от задумався, як насправді звати Грісану. Я вчора, я от, я з нею знайомий, я був в неї на презентації пісні цикл, е, кліпу «Циклон». І я не знаю, як її звати. Я вчора сидів цілий вечір, шукав е, в інтернеті її ім'я, і я не знайшов. Grisana. Це що таке? Так, мені особисто напиши, будь ласка, як тебе звати і твоє прізвище. Ну, навірно, Grisana. Анна Грісченко. Можливо, так? Гріщенко. Анна Гріщенко. Ну, можливо. Не знаю. Е, може, хтось із вас знає, як звати Грісану? Давайте слухати. I'm so excited. Все сказав? Все сказав. Про курс сказав. Тепер можна переходити до прослуховування. Так, Джері Хейл, без реклами. Та ні, без реклами. Без реклами, все. Ага, угу. Подожди, даже на паузу не хочу ставити, але вже мені є що сказати. Я ж біч. Хорошо. Хорошо, блин. Вау. Боже, Грісаночка, ну ти просто... Дивіться, мурашки. Дивіться, дивіться, в мене вилупилися мурашки. Ви бачите це? Я не знаю. Видно?
Нравиться. Отут еклектика, да? Мені подобається. Мені подобається, що вона м, не поп-пісня. Боже, як це називається стиль. Боже, як він називається, забув. Та насрать уже, як він називається. Е, <laughs> Боже, Вань, вообще поганих слів. Слова погані забираємо. <laughs> Вау. Знаєш, мені так подобається. Ну, тобто, от пам'ятаєте, в якій пісні в Ранраві казав, що от її хук, який а-а, то антихук, а ось її оце ка-ка-ка-ка-ка, honey, honey, на-на-на-на. Оце хук. Він дійсно самий сильніший. Поки що в пісні, те, що я чув. Мені дуже подобається другий куплет. Я весь час по цьому сніпету не міг розібрати, що вона там проговорила, якесь одне слово. Нарешті я прочитав, щось нагло накидаю лассо. І він так круто звучить, боже. Ну, це slay, slay diva, L G B T, ікона України. Я даю тобі цей титул. Ще кому? Я нікому ще не давав L G B T ікони. Нікому. Ну, на. Все. Е. Ой, ладно, драк. Фу, дослухаємо. Yes, bitch. Ну це буде грати, якщо вона пройде, це буде грати в записі. Вона це не буде. Дикий, дикий за. Разом. Не любов, а дикий, дикий, дикий захід, кохання гаді, це кохання гаді. Да-да-да-да-да-да-да-да. Це кохання. Ну, slay, yes, bitch, yes. Так, Джеррі Хейл, не включайся мені раньше времени. Так, нет, м, подождіть секунду. Нет, не надо. Дивіться, слухайте, тут дуже багато чого цікавого. Мені дуже подобається зведення. Е, В першому куплеті чути її основний голос, чути на октаву вище, де як вона кричить, да, за ем, дісторжений. От зараз тут щось я хотів розказати. Тут дуже цікаво. Знаєш, у нас тематика Дикого Заходу, да? Чи, чи просто коньяк? Ну, ладно. <laughs> Щас.
Доведу справу, не даю шансу.
Взагалі в Грісани дуже така ем, специфічна стилістика музики, слів. Там послухайте її пісню е, "Дочка ювеліра". Кліп просто вау! Хоча, я так розумію, Грісані нравиться її кліп "Циклон", але "Дочка ювеліра" просто так по-американськи виглядає. Просто, боже! Господі! Ну, напевно, режисер пройшов курс по мобільному монтажу. <laughs> Да, от приспів вроді би не такий, ем, ну, ну, що тут зараз?
Kohoney,
Ну, це звучить слеєва пісня. Я хотів би це побачити на нацвідборі. От, е, незважаючи на те, що я знайомий з Грісаною, е, от правда, мені подобається. Я люблю танцювальну музику, е, я люблю такий сексапільну енергетику, яка йде від неї. Другий куплет сильніший, він класно зроблений по, ем, по структурі, е, по ефектам. Клас. Можливо, зараз хтось буде писати: боже, дуже багато ефектів. І що? Зараз вся така музика мені подобається. Grisana просто топчик, горобчик. От моя пісня «Пульс ритму наділяй всі клітини». От наділяй, вивільняй свою внутрішню дитину. Не важ... Оце про, про, про тебе. <laughs> Мені дуже сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Ну, е, ну, в мене є вже свій фаворит, на секундочку, да? Е, ну, я ще, я, ну, окей, це не означає, що я буду голосувати за, за Грісану. Подождіть, ви не знаєте, за кого я буду голосувати. І я хочу, щоб ви вибрали самі, за кого ви будете голосувати. Це зараз суб'єктивно мій, моє сприйняття пісень. Чому я кажу, пишіть коментарі, щоб я прочитав, як вам, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Да, от так от все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі вже в наступній реакції. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Клас! Клас! Це роз... Хорошо, хорошо. Вибачте, що я так якось дуже е, скудно реагую. Я не прокинувся ще. Я не прокинувся. Ці тривоги вночі, розумієте? Я, ну, правда, мені треба якісь вітамінки випити. Е, знаєте, коли я прокинусь? Коли я побачу, ви хочете доєднатися до курсу по мобільному монтажу. <laughs> Да, в кожному відео буду казати про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь. І дивіться попереднє відео на моєму каналі. І слухайте мої ще пісні.